Вітаю на каналі. Значить, телефон тримаю в руках. Зразу кажу, буде трошки рухатися, трусити, тому що незручно, коли закріплю, показувати осцилограму, тому е, попрошу, кому не подобається, там перемотайте чи перемикайтесь. А кому цікаво подивитися на плату, який сигнал, то е, ну, дивіться. Значить так, апарат такий, е, Кентавр двісті п'ять Т Д Форсаж. Дві ручки, дві працюють, але приблизно по сигналу вони якби паралельно працюють, зараз покажу. Так, потім розберу, ну, після того, як покажу сигнал, розберу і там, що там є, кому буде цікаво, то подивитися. Приблизно плата така сама, як аналогічних там похожих моделях кентаврів. Значить, тут вона, можливо, чимось там відрізняється, так, ну не суттєво в загальному. Ну, на рахунок цієї плати, по-моєму, вона була там раніше в когось десь в ремонті чи що. Тому що е, низ оцей от, отут в корпусі, от бачите, відломаний кусок, або він відламався, або так розбирали, що воно відламалося. Одним словом, дісталося воно мені. Хоча пайок, в принципі, ну, якби отут не видно, хіба що може десь там е, на тих платках я ще не дивився, або щось так акуратно, може хтось щось замінив. Значить, плата, як ви можете замітити, деформована отут. Перегнута трошки. Ну, ще крім того, що на платі згоріли транзистори, то ще і вентилятор отут взагалі відломаний. Значить, і того вартість ремонту е, получається більше тисячі гривень. Так що так от, транзистори стоять ес ем де, от тільки от були, випаяв. сорок, по-моєму, сорок ен шістдесят ес ем де. Так, зараз ось цей буде добре дивитися. А ні, не дивиться він добре. Ну, фокус. Ось є. О, показав. Добре. Так, побачили. Ну, хто їх ремонтує, то знає, тут переважно стоять сорок шістдесят п'ять або сорок шістдесят сім ді в кінці букви. Це якби е, транзистори тут з трошки швидшим діодом, тому що тут частота більша, ніж в інших так, е, аналогічних дешевих інверторах. Е, і так, вмикаю стандартно через лампочку і показую вам. Так, ніби нічого не замикає. До речі, при вмиканні, якщо не під'єднати шлейф, то буде е, ну, ампліт, ну, тривалість імпульса буде дуже коротка, там приблизно мікросекунди, він якби заходить в обмеження. Значить так, вімкнувся, блок живлення запустився, ось на виході є такий сигнал.
І тепер, дивіться, якщо я, не знаю, отут от так буду регулювати і показувати. Ось так скидаю. Так, тут на мінімум. Тепер тут. Бачите? Отак от воно виходить. Тепер, якщо тут на мінімум і тут на мінімум, але тут розтягую. Ось так. І так, ставлю все назад. Думаю, зрозуміли. Так, хто, хто, хто розуміється, той побачив в цьому суть. Значить, далі що? Далі я його вимкну, від'єднаю якби оцей шлейф, тобто індикатор і... Ну, це вони так всі клацають, то, думаю, теж знаєте. Хто перший раз дивиться, то скажу, що це нормальне явище, що воно так щолкає. Так, від'єднав. Ну тут ще чіпати не бажано, тому що тут ще заряд тримається на конденсаторах. Значить, від'єднав шлейф, і тепер, якби виходить, що тут оці от регулятори не задіяні на схему керування. Значить, вимикаю ще раз. Покажу, може комусь згодиться, що це не дефект. Ось такий от сигнал. Значить, бачите, частота приблизно п'ятдесят кілогерц. Тривалість сигналу, от, е, видно, що там приблизно е, ну, десь два з половиною, десь приблизно півтора мікросекунди. Значить, якщо ось так от е, сталося, значить, е, при підключених е, цих, значить, це виходить, або тут резистор може бути ще, ну, сам зломаний якийсь один, або обірваний, або оці от контакти десь щось не контактять. Тому такий якби нюанс важливий буде при ремонті, особливо коли ремонт робиться швидко, так як воно переважно і буває. Тому так от, якби знімаю ще й для себе, можливо, комусь колись згодиться і буде кому треба підписниками, чи хтось новий зайшов, то будете бачити. Так, отут я бачу щось паяно. Я ще тут нічого не встиг паяти, тому буде видно. По виходу резистор. Ага, зараз я закріплю і попробую вам показати, що далі. До речі, тут його добряче вдарили, я так зразу не замітив. Видно, що корпус потерпів, ну воно й не дивно, що вентилятор лопасть відламалася і, напевно, через то і це от кріплення тут і лишилося. Так, зараз закріплю. Так, значить, продовжу, так закріпив. Трошечки, блін, вже в мене цей, цей тримач вже свої, напевно, відтримав китайський. Треба пружину усилювати. Значить, так, на рахунок цього. Тут, ось тут ще прикріплена, по-моєму, була, ні, ось з цієї сторони.
Ну, от така от пленка. Якось вона тут кріпилася, я не пам'ятаю як, напевно, ще на пластикову тримач. І того. Так, тут драйвера теж знімаються. Вони, о, якби тут теж є транзистори, ну цілий драйвер. В принципі, воно теж бувають випадки, що тут горять, там ес ем дешні резистори, таке от, тому зручно виняти, замінити і акуратно вставити. Но не практично на рахунок цього, що в роботі і прикладається до корпусу і так далі. Значить, тут ще є нюанс, якби відмінність його відносно інших апаратів, то що тут два трансформатори стоять, розв'язки, бачите, як воно зроблено. І це дає змогу, хоча вони тут паралельно стоять, ті транзистори, без термопаст, ой, без термопрокладки. Термопаста, звісно, має бути, є. Прикріплюється. Радіатори тут потужні, е, ну, грубі, товщина, площина, все, все супер, все з запасом. Тут його, крім того, що зразу вентилятор на нього дує, то перегріти його, в принципі, щоб перегріти, то треба дуже постаратися трохи. Ну, можна, все ж таки, все можна, якщо поставити собі мету перегріти, то можна перегріти все, що хочеш. Так, що ж, розбираємо далі. Знімається він так нормально, акуратно. Така от плата з деталюшками. Так, тут на цій платі так, щоб щось постійно горіло, немає. Вона якби менше, менше всього тут поломок на ній. Чи з нею треба акуратно відкладати. Далі відкручуємо такий от тримач плат, розпорку типу, і знімається блок живлення. Блок живлення отак от зроблений на, ну тут вже його замінювали на топ двісті двадцять п'ять. Бачите, ну тут він добре прогорів, аж там отвори є скрізні. Ось, вигоріло, хтось його ремонтував. Отак от собі тут значив, плюси, щось там чотириста вольт, типу вхід, вихід. Отак от його склали, зробили, і в принципі він і робить зараз. Так що можна сказати, що зробили нормально. Нічого воно не тут не підгорає, не підконтачує. Єдине, що було брудне, само собою, то я його вже трохи почистив щіткою і, в принципі, думаю, далі теж буде нормально працювати. Трансформатор такий, звичайно, зовсім нестандартний, і в продажі таких я не бачив навіть. Воно й не дивно. Трансформатор, бачите, теж відновлювали. Ось. Вивід, хтось з ним теж трошки добряче помахався, погрався з тим блоком і з тою сваркою. Ота вон ще теж доріжка відгоріла, ага, вона там і продубльована з тої сторони.
Видно, он там по платі. І от так от. Награлися. Нема таких трансформаторів, так що або так, або ніяк. Получається. Або щось. Можна, в принципі, я колись думав, у мене теж була проблема з трансформатором, з, з платою блока такого апарата. Ну, не цього, іншого. То я вже думав, щоб на макеті зробити, в принципі, другу плату і все. Тому як варіант можете взяти собі на замітку ті плати. Всі можна переставити, перепаяти на макетку і там пару е, цих ес ем дешних замінити вивідними або і так запаяти там. Дозволяю, можна, в принципі, це зробити. Це все реально. Єдине, що треба багато часу потратити, щоб це все зробити. Ось так от. Ну, в принципі, е, залежить від, від того, чи варто, чи не варто. Так, зараз ті апарати, якщо там, я не знаю, бушні, скільки в районі двох з половиною коштує. Ну, якщо, в принципі, треба такий, то прийдеться бавитися. Якщо може бути аналогічний, то цей можна розібрати там на запчастини та й все. І не морочитися, поставити другу плату тут. Друга плата теж може підійти, аналогічна. Або взяти другий апарат зварювальний та все. Хоча цей апарат, ну, повторюю, що так собі порівняно з іншими апаратами зроблений е, норма, нормальніше, краще. По входу тут стоїть он чотириста вольт, чотириста сімдесят мікрофарад, але чотири штуки, чотири конденсатори. Переважно два ставлять. Ну і бачите, що габарити, ну якби масивні радіатори по виходу теж, які зразу обдуваються вентилятором. Так що практично тут охолодження дуже добре зроблено. Ось так от. Що так нестандартно. Ну, все решта нормально, стандартне. Так, мостик діодний, думаю, на п'ятдесят ампер стоїть. Добре, не видно, о, там щось видно. Ну, по товщині він на то підходить. Так, тут якийсь куерти стоїть. Так. А далі надписи які? Які там надписи? А, ні, тридцять п'ять стоїть ампер. тридцять п'ять десять. К тридцять п'ять десять. Маркування тридцять п'ять ампер. Діодний мостик. Ну, але якщо е, фірмою оригінальніше реально тримає двадцять п'ять ампер, то точніше тридцять п'ять ампер, то цього, в принципі, достатньо. Оскільки вона, само собою, е, ну, двісті ампер може, в принципі, чисто е, теоретично і практично. Бачите, шунт, шунт, е, ширина шунта ширша, ніж в інших е, апаратах, які реально видають сто вісімдесят ампер. То тут, е, тобто шунт двісті ампер видасть. От, навіть маркування плати ще є. Бачите, тринадцятий рік, П Ц Б вісімдесят десять сім.
Ось так от. І це все з ще мідною шиною, все з'єднано, і це нормально, тому що буває, що тут часто перегорають оці от доріжки, приходиться вже колхозити отак от зверху щось або напаювати, або з'єднувати. Так, і причому ще на трансформаторі, там внизу, бачите, ще стоїть на виводі ферити кусок. От там зеленого, зелений. Це теж рідкісний випадок. Ну, такий мало, мало що попадається, щоб так було. А от, видно, бачите, зелений на одному виводі з транзистора. Ой, і на цьому теж є. З трансформатора. Тут і там. Угу. Це взагалі супер. Так, тут виходить, що паралельно три, три провода витка е, проводом змотаний. Второй, так, трансформатор по розмірах, ну, стандартний, як в інших тих апаратах, на сто вісімдесят ампер. Реально двісті ампер, ну, в принципі, я думаю, що напевно, що витягує. Може, можна його розігнати. Єдине, що транзистори трошечки, напевно, що не потягнуть. Хоча, хоча можна поставити сильніші, але тут же питання буде до діодів. Діоди в нас тут стоять. Треба дивитися по, по, по даташит. Так. Так, діоди. Трохи так воно все залито лаком. Вся плата лаком покрита. Ось які діоди. F шістдесят U P двадцять D N. Ось так от шістдесят амперні, певно, що двісті вольт. Не знаю, чи шістдесят, чи то по тридцять, чи то шістдесят і шістдесят. Того сто двадцять і сто двадцять, двісті сорок. Ну, якщо двісті сорок, то теж вони би мали теоретично витримати. І так. Ну, зрозуміло, я думаю, що знаєте, що якщо там моделька двісті п'ять, то двісті ампер не факт, що є. Так. Хотів би подивитися табличку. Табличка, напевно, на верхній кришці. Зараз я табличку, верхню кришку принесу і гляну. Вже самому стало цікаво. Так, ось вона. Верхня кришка. Значить, що в нас тут є? Т Д Форсаж, Кентавр, двісті ампер, двадцять вісім вольт пише. Ну, сто відсотків сто шістдесят ампер. Ймовірність вісімдесят відсотків двісті ампер. Ну, на вісімдесят відсотків і ненадовго. Я думаю, що двісті ампер вона, в принципі, може реально видати. Це вже достатньо, щоб проварити навіть четвіркою, навіть трохи грубший метал. Ось так от. Значить, Так що так. Так що апарат такий досить таки нормальний, хороший. В принципі, як за свої гроші, я думаю, що його варто і ремонтувати. Якщо попадеться десь там вам беушний, то можна і купляти його. Крім того, тут не є щось таке сильно там по драйверах, окрема розв'язка, все супер нормально працює. Я таких, ну, плату таку в різних моделях такого кентавра вже ремонтував. І, в принципі, нормально. Ну, повторів не було. Все працюється. Єдине, що ставлю ці дорогі транзистори S M D, щоб було в кінці з цими швидкісними діодами, тому що тут частота набагато більша, ніж в інших інверторах. Якщо в інших там переважно частота від тридцяти до сорока кілогерц, там сорок чотири максимум, то в цьому п'ятдесят і вище. Буває, що, ну, іменно в цьому там, по-моєму, скільки було п'ятдесят, а буває, що тут і п'ятдесят вісім, і до шістдесяти кілогерц заходить. Ось, там вже тоді стоять трошки в такому іншому корпусі транзистори. Ага, зараз покажу. От в такому корпусі, але вони там шістдесят п'ять, і якби по характеристиках там вони чуть йдуть сильніші. Ось так от. Значить, на цьому, в принципі, якби в загальному все. Якщо є там питання до чогось, то можете, в принципі, задавати. Знаючі люди дадуть відповідь. Якщо не я, то хтось інший. Так що це якби зараз вже популярне і нормальне явище. Ще вам би хотів тут показати кнопку, але кнопка така досить теж нестандартна. В неї виводи, виходи якісь скручені. Їх або коли я виймав там попередній майстер, поскручував, або вони все ж таки тут, напевно, що такі зроблені в кнопці. Так, кнопку знімати не буду, наскільки вона, але якщо вона витримує, я думаю, що вона, напевно, є на тридцять ампер. І таке тридцять ампер дістає. А тут крильчатка це взагалі треба все під заміну. Так, вже якщо там, то ще й покажу спереду, як воно тут все виглядає. Стандартний показометр з затертою мікросхемою. Ось, взагалі супер. Ну, шліфуєте мікросхеми, як має бути, чітко. Там операційник так лишили, все решта видно. А це зашліфували файно. І тут два регулятора на платі. І ще тут можна трошечки підігнати, корекцію зробити по струму вихідному. Так.
Резистори на десять кілоом. Один, другий, я думаю, так само. В принципі, ось так от. Це от не знаю, що тут стоїть. Або опорний стабілізатор, можливо. Або, не знаю, або щось інше. А, це стабілізатор п'ять вольт, напевно, що на оцей показометр. Так що так от. Все. На цьому все. Бувайте. І до нових відео. Дивіться. Все, хай щастить.